Вітаю на уроці української мови, і ми продовжуємо роботу з реченням. Набуваємо досвіду з реченнями. Та для початку налаштуємось на роботу. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. Як чудово, що ми звільнили наше сонечко. А тепер повтори за мною чистомовку. Ра, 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 весела гра. Ра, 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 рада дітвора. Іх, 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 лине скрізь дитячий сміх. Ім, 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 дуже весело усім. Давай згадаємо, що речення виражає закінчену думку. Складається зі слів. На початку речення перше слово пишемо завжди з великої літери. Слова в реченні пишуться окремо. В кінці речення пишемо крапку, знак питання або знак оклику. Також згадаємо, що речення бувають розповідні. Розповідне речення про щось нам розповідає. В кінці речення ставимо крапку. Також речення бувають питальні. Вони про щось запитують, та в кінці речення пишемо знак питання. Спонукальне речення висловлює прохання, наказ, пораду. В кінці спонукального речення ставимо крапку або знак оклику. Речення також бувають окличні. В кінці окличного речення ми завжди ставимо знак оклику. Та неокличні. В кінці неокличних речень завжди ставимо крапку. Подивись уважно, що означає кожна піктограма. Яке речення?
Окличне речення. А ця піктограма? Яке речення? Питальне речення. Подивись уважно. Неокличне розповідне речення. І нарешті спонукальне речення. Постав в кінці кожного речення потрібний розділовий знак. Прочитай речення з правильною відповідною інтонацією. Речення в червоній рамці. Прочитаємо його. Весно, весно, яка ти прекрасна! Як ти думаєш, яке це речення? Окличне речення. А в кінці окличного речення ми завжди ставимо знак оклику. Правильно. Прочитай ще одне речення, зверни увагу на піктограму підказку. У лісі цвітуть весняні квіти. Яке це речення? Нам розповіли про весняні квіти, тож це речення розповідне. І в кінці ми поставимо крапочку. Правильно. Прочитай речення, зверни увагу на піктограму підказку. Яку інтонацію використаємо? Як звуть твого тата? Яке це речення? Питальне речення. В кінці питального речення поставимо знак питання. І ще раз читаємо речення, звертаємо увагу на підказку піктограму. Доброго ранку, мамо! Яке це речення? Окличне. В кінці речення поставимо знак оклику. І ще раз читаємо речення, звертаємо увагу на піктограму підказку. Де ростуть дикорослі тюльпани? Питальне речення. А в кінці питального речення ми завжди ставимо знак питання. І ще разочок.
Ясно світить весняне сонце. Як ти думаєш, яке це речення? Розповідне. Нам розповіли про весняне сонце. Що поставимо в кінці? В кінці розповідного речення ставимо крапочку. Придивимось уважно до піктограм. Яке це може бути речення? Окличне, спонукальне. В кінці такого речення ми поставимо знак питання. Прочитай, будь ласка, це речення. А тепер скажемо це з правильною інтонацією. Покличемо тата та скажемо йому своє прохання. Тату, іди до мене. Ще одне речення. Прочитай уважно. Ульянко, допоможи мені, будь ласка, попросили ми Ульянку. Спонукальне речення. Речення з проханням спонукальне. Але говоримо його спокійно, тому це розповідне речення не окличне, з крапочкою в кінці. Діти, давайте попрацюємо в зошиті. Спонукальне речення спонукає нас перейти до письмового завдання. А щоб пальчики гарно писали, зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Від останнього записаного речення, від останнього записаного рядочку пропустимо вниз один порожній, а на другому запишемо число. Посередині пишемо 16 квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Розглянь уважно малюнки. На місце пропусків встав потрібні слова. Нам знадобиться довідка і слова з довідки. Прочитаємо слова-помічники. На, під, з. Бджоли вилетіли з вулика. Абсолютно правильно. Давай запишемо це речення в зошит з нового рядочку. Бджоли вилетіли з вулика. А потім знайдемо і підкреслимо прийменник, який допоміг нам зрозуміти, де ж бджоли. В цьому реченні буде прийменник з. Правильно. Запиши речення в зошит, підкресли прийменник, а потім повертайся до перегляду. Розглянемо уважно зображення. Прочитай речення.
Весняні квіти зацвіли на клумбі. Правильно. Нам знадобився прийменник «на». Запишемо речення в зошит. Весняні квіти зацвіли на клумбі. Після того, як запишемо речення, підкреслимо прийменник. В цьому реченні прийменник «на». Заодно пригадаємо, що прийменники завжди пишемо окремо від інших слів. Тож знов відео на паузу, запиши, підкресли та повертайся до мене. Роздивимось малюнок. Прочитаємо речення. Діти стрибають під дощем. Правильно, діти стрибають під дощем. Тож це ми також запишемо в зошит. Діти стрибають під дощем. Потім знайдемо і підкреслимо прийменник. Прийменник під. Відео на паузу, запиши речення в зошит, підкресли прийменник та повернись до перегляду. І ще трохи попрацюємо усно. Розглянемо зображення, на місце пропусків ставимо потрібні слова, а замість піктограм поставимо розділові знаки. Роздивимось малюнок. Хто це? Так, це птах-журавель, який одним із перших повертається з теплих країв додому. Давай прочитаємо разом вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Але для того, щоб виконати завдання, нам знадобляться слова з довідки. Давай їх прочитаємо. Журавель, журавля. Починаємо читати. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, ноги крила не трудив.
Ми спитали кого? Журавля. Де найкраща земля? Який знак поставимо в кінці? Знак питання. Хто нам відповідає? Журавель відповідає. Краще рідної немає. Окличне речення підказує нам піктограма. Ставимо знак, знак оклику. І ось тепер самостійна робота. Прочитай вірш виразно, звертаючи увагу на знаки в кінці речень. І зроби це самостійно, поставивши відео на паузу. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Підсумуємо наш урок. Що ж ми знаємо про речення? Речення виражає закінчену думку. Речення складається зі слів. Перше слово в реченні завжди пишемо з великої літери. Слова в реченні завжди пишуться окремо. В кінці речення ставимо крапку, знак питання або знак оклику. Речення бувають. Речення, які нам щось розповідають, розповідні. В кінці розповідного речення ставимо крапочку. Речення, які щось питають, це питальні речення. В кінці питального речення ставимо знак питання. І нарешті речення, які висловлюють прохання, наказ, пораду, спонукальні речення. В кінці спонукальних речень ми можемо поставити або крапочку, або знак оклику. Всі речення ми можемо поділити на окличне і неокличне речення. В кінці окличного речення ми ставимо знак оклику, в кінці неокличного речення – крапочку. Здається, що ми виконали всі завдання нашого уроку. І це означає, що ми добре попрацювали. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!